Привіт, друзі! Це канал Purple. Е, Сьогодні ми стираємо лотерейки, як і вчора, і позавчора. Сьогодні день третій із трьохсот шістдесяти п'яти днів. Ось всі лотерейки будемо зараз вибирати. Виберемо одну за п'ятдесят гривень, я думаю, е, одну за тридцять і три за двадцять. Будь-які, плюс-мінус так. От сьогодні ми їх стираємо. Завтра стираємо наступні п'ять. Став на паузу. Ну, починаємо. Так, виграшні числа нуль один, двадцять шість, двадцять один. Мої числа. Так, наскільки я зрозумів, тут виграша у нас немає. Можете подивитись. Так, наступна лотерейка за тридцять гривень. Тут у нас має бути три однакових фруктика. Перша ні. Друга мінус. Опа! А тут уже щось є. Так, зараз зітримо остальні. Ну, це приємно, це не найгірший тут символ. Зараз будемо подивитись. Так, у нас випало три зірочки. Тут дивимося, що це у нас значить. Три зірочки — це п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. Так, відкладаємо сюди. Далі беремо піратів. Казали, що вони дуже класні. Це лотерейка за двадцять гривень, ось така. Вони тут є різні, з різними піратами. Стираємо цього. Тут якась карта. Е, можна виграти п'ятсот тисяч. Ну, звісно, в таке ми поки що не віримо. Так, три керма, один мішок, бочка, меч, замок. Знайди співпадіння трьох символів та отримай виграш. Ну, я так розумію, це мінус. Мінус відкладаємо сюди. Далі в нас супергра. Супергра за двадцять гривень. двісті тисяч тут джекпот. Мої числа п'ятнадцять, тридцять дев'ять, нуль сім. тридцять, тридцять вісім. Ну, чого ж не тридцять дев'ять? дев'ятнадцять, тридцять два, нуль чотири, тридцять сім, двадцять вісім, дванадцять.
ікс один. Ну, на жаль, це теж програшно. Так, ось вони всі три. І саме дорога у нас на сьогоднішній день це за п'ятдесят гривень така ось лотерейка. Зараз, що тут у нас по правилам, знайди співпадіння символів. Ну, в принципі, вони всі однакові. два мільйони тут джекпот. Стираємо. п'ятдесят тисяч ми не виграли. На жаль. сімдесят п'ять мінус. Е, так, а тут треба розібратися. Чи указується у правилах у нас виплачується розповсюдження захисний. Якщо співпадають ці три символи, набуває право на отримання суми коштів, яка вказана у полі надписом приз. Якщо ні в одному символи, тобто різні, то білет вважається безвиграшним. Ні, на жаль, воно не працює. Я думав, тут символ один спрацює. Типу як тригер, чи як там говорять. Перлинка. Ну, як кажуть, дорога, це не значить, що вона виграшна. А в принципі, на сьогодні все. Зараз я вам покажу таблицю. Зараз ми все підрахуємо, внесемо в нашу таблицю. Так, це у нас витрати двадцять, шістдесят гривень. шістдесят плюс тридцять дев'яносто і плюс п'ятдесят сто сорок. І так, вносимо день у нас третій. Витрати сто сорок гривень. Вірно, ми порахували, сто сорок було. сто сорок гривень і виграш у нас п'ятдесят. Ну, якось так. Всіх запрошую завтра на перегляд відео. Все як завжди. Дякую за увагу. До побачення.